Вітаю вас, хлопці, дівчата. Сьогодні таке філософсько-розмовне відео про користь цього захоплення E D C, бушкрафтом і тим всім подібним. Бо нерідко чую думку про клоунів E D C-шників, дорослі дядьки там чи жінки, а цим всім займаються, замість, замість піти на роботу. О, і свої такі думки про користь все-таки цієї напрямку, чи течії, чи моди, так, я скажу. Ну, питання, е, перше таке питання, що коли ви щось з собою маєте, так, це логічно, по-перше, ви це можете застосувати, і по-друге, з більшою, з більшою ймовірністю ви це застосуєте. Зараз я вам поясню. Ну, наприклад, от таке банальне вже навіть не, не зовсім E D C, але от є вода з собою. Я ношу завжди воду, тим більше, от зараз тільки початок осені, але осінь, але от літо, спека, це все. І два тижні тому я їхав, приїхав з, з міста на село, от два тижні тому е, дівчині стало погано. І, і правда вже, заради справедливості треба сказати, люди вже побігли, заки я це побачив, люди е, побігли в магазин і купили воду. Ну просто дівчині, худенька така дівчина, е, стало погано, дали воду, вона попила. І скоріше всього в неї проблема, яка була, з чим я думав, я ще підійшов, думав, можливо, діабетики часто є, більший цукор, менше. Ні, ні, вона каже, не діабет. Там, скоріше всього, сильна спека, в неї просто обезводнення. Коли жара, так, коли трошки е, вітер, коли спека, коли жара, потрібно пити достатню кількість води. Обезводнення, і ви можете спокійно втратити свідомість, тому що кров стає густою і вже погано качається серце. Але сам факт, ви, не, ви можете хотіти допомогти людині, але як у вас немає от засобів, так, ви не допоможете. Або інша ситуація, то я вже вчора їхав з того, ну, правда, не, нічого не пригодилося, але вчора також з міста приїхав на село, і зараз трошки попрацюю. Там взагалі, я перший раз таке бачив, четверо наркоманів, ну просто їх ламало так, що, що капець. Отак деколи в Ютубі десь показують ті, ті ролики, але їх четверо було. Ну добре, що все обійшлося, там люди стояли, діти, все, вони так збоку. Але навіть банальний перцевий балончик, якщо хороший, він і проти них повинен допомогти. Але навіть банальний перцевий балончик, так, він може бути не зайвим, ви розумієте. От, тобто ситуації можуть бути різні, це я вас сказав не з інтернету, це просто от так навскидку з власного досвіду. Тому якщо, якщо ну, щось у вас є з собою, так, якісь засоби виживання чи, чи захисту, чи ще чогось з дозволеного, я маю на увазі, це є плюс, ні, скоріше плюс, ніж мінус. Я вже мовчу про такі речі, наприклад, як турнікет, ви бачите, що робиться, так? Е, якщо ви не маєте, ви не маєте чим допомогти. Хоча кажуть, що ізраїльські е, медики, чи жінки, е, чи військові, то каже, вони, якщо там якийсь теракт стається, вони вже настільки навчені, вони футболку можуть скрутити, так, і з футболки зробити турнікет, там його закрутити тим, е, завести кусочок палички, так, і закрутити, і артеріальну кровотечу перекрити. Так? Ну, це вже такі крайні випадки. Але сам факт, щоб допомогти, треба мати чим допомогти. Ну і ще таке, якщо ви щось з собою носите, це вже я таку думку чув, я скоріше з нею згідний. Якщо ви щось з собою носите, з більшою ймовірністю ви це зможете застосувати. Це з психологічної точки зору більш легше вам це зробити, так, ніж людині, яка це не носить. Умовно кажучи, якщо ви носите з собою там той же турнікет, ми сказали, скоріше всього, з більшою ймовірністю, при інших рівних випадках, та є різний психотип людини, не кожен там не втратить свідомість при вигляді крові, так, чи там паніка його не той вот. Але все-таки з більшою ймовірністю людина, яка носить, вона вже більш-менш готова до цього. Вона з більшою ймовірністю застосує цей же турнікет, наприклад, ніж людина, яка взагалі там їй дали, на, на бери, перекривай кров. Так? Е, також потрібно не забувати, що оці всі E D C, бушкрафти, виживання, тактикульщики, це все, що це є не таке цікаве хобі, так? Цікаве хобі. І е, потрібно м, взяти до уваги, що люди, особливо там середнього віку, так, в них часто оцей складний період буває. І люди що роблять? Алкоголь, ті наркотики, перед тим я вам сказав, там вони середнього віку, ті хлопці такі були. Е, якісь ігроманія, так, ставки на спорт, ну інші от такі, або просто на дивані лежить. Ну тобто людина мусить чимось зайнятися. І якщо вона не займається чимось корисним, то вона буде чимось, з якоюсь дурньою страдати. Правильно? Тому оце E D C, це все захоплення, ці бушкрафти, це все, це не, не, не найгірше. Це не найгірше, що може бути, і не найгірше, куди можна вкласти частинку своїх грошей. Ще такий неочевидний момент, про це не, не згадую, я сам зловив себе на, на цьому, що коли ви захоплюєтесь цими всіма штучками, ножичками, ліхтариками, якимись компасами хорошими, ще тою всією штуковинами, цим всім, вас не стоїть запит- питання, коли ви йдете в гості, а то приходиться туди-сюди час від часу ходити, приходить в гості, вас не стоїть запитання, що подарувати. Тобто я пам'ятаю, колись ще до того, от йдеш в гості, ну, наприклад, там до свого віку людини, так, чи там до дитини, там до підлітка, що подарувати? І ти там стоїш, чухаєш голову, думаєш, що подарувати? Зараз ти, ти тільки ти вже знаєш ліхтарики, налобні, ручні, дорожчий сегмент, дешевший, якісь складні, вікторінокси, щось таке, якісь мультитули, так, і ти вже більш-менш, ти вже в тому орієнтуєшся, і з, з цим питання трошки легше. Ну, погодьтеся, хто, хто в цій сфері, я думаю, з цим буде згідний. Ну і вже останнє таке, що чим більше людини захоплень, так, умовно кажучи, там захоплюється, грає в волейбол, десь ходить в походи, ще там катається на квадроциклах, наприклад, на, на квадроциклах, там якісь, ще якісь заняття спортом, там. З тим, якщо така людина і в неї є багато е, тих захоплень, з нею є більше про що говорити. Бо бувають випадки, в людини взагалі нема захоплень. Ну, ну просто от робота, прийшов додому, подивився телевізор, все, знову потім на роботу, полежав на дивані. І просто ти пробуєш то-то-то, він тому не орієнтується. Щось про історію, він тому не орієнтується. Ну, політика та вже таке, то, то всі знають. О, ще щось, і, і просто нема якихось точок, так, е, з якими можна з людиною щось, е, про щось поговорити, щось подискутувати, обмінятися досвідом. І це погано. А так, чим більше захоплень, тим, тим, тим людина захоплиться, він вже цікавіший, щось, він тобі сказав, щось, е, ти йому порадив, і отак вже можна якийсь діалог на-, налагодити. От такі короткі, е, можливо, очевидні, неочевидні причини, чим все-таки оці E D C, бушкрафти і оці всі виживання, чим вони можуть бути корисні, а не просто там забавка, як деколи нас критикують. Все, всього найкращого.